Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мариновані кавуни на зиму. Для цього рецепту підійдуть як солодкі, так і не дуже солодкі кавуни. Можуть бути і свіжі, і трошки вже полежавші підв'ялі. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Також ми підготували ось такі банки літрові, промили їх содою і зараз ставимо стерилізуватись у духовку. Стерилізуються банки у духовці при температурі 170 градусів 10-15 хвилин. Зазвичай, коли бачите, що банка вже висохла, на ній немає краплин води, вже можна її діставати. Але обов'язково ставити на сухий рушник. Кавун ріжемо на скибочки, на трикутнички, такі, щоб помістились у банку. Тепер зрізаємо шкірку. Нарізаємо на ось такі шматочки. Банки дістали з духовки, вони вже простерилізовані, але чекаємо, поки вони повністю вистигнуть, щоб не ставити в них холодний кавун і вони не трісли. А поки банки будуть вистигати, проварюю кришки хвилин 5-10. Банки вистигли, тож наповнюємо їх скибочками кавуна. Кладемо якомога більше, але не трамбуємо, не притискаємо. Тепер заливаємо кавуни кип'ятком. Водичкою залили до самого верху, кавуни мають бути повністю у воді, і накриваємо їх кришками. Залишаємо на 7-10 хвилин. Тепер в каструльку зливаємо воду. В каструлю доливаємо води до позначки 1,5 літри. Тепер всипаємо 1 столову ложку солі, ось таку з гіркою, і 2 столові ложки цукру, також з гіркою. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Проварюємо хвилин 5, щоб повністю розчинився цукор та сіль. Коли закипіло, вливаємо оцет. Чекаємо, поки закипить, та заливаємо в банки.
Закриваємо баночки ключем. Ось так перевертаємо, накриваємо рушником, закутуємо ковдрою і залишаємо на одну добу до повного вистигання. Ось така краса у нас вийшла. Нехай вам смакує, обов'язково приготуйте кавуни і ви. Ставте лайки та залишайте, будь ласка, свої коментарі. Цим ви допомагаєте просувати наш україномовний контент. Всім дякую, па-па!